Це є професіонал. Далі.
Про проект.
Дивись проект.
А що раннє виявлення цукрового діабету?
Триває проект, про проект ми можемо розказати, бо ми, ну, у нас плани великі і проект триває. Раннє виявлення цукрового діабету на 22 рік, він якби в дії, але не в повній дії. Взагалі в нас задум такий був, щоб ми охоплювали велику кількість населення і по виявленню цукрового діабету на 22 рік, на 23 рік по виявленню серцево-судинних захворювань, на 24 по виявленню ендокринологічних захворювань і 25 рік вертебрології. На даний час нам війна багато що внесла корективи, але це таке, ми це все переживемо і це все буде в дії. Ми все рівно не призупинили проект, ми все рівно виявляли цукровий діабет, може в меншій кількості, і все-таки бригаду ендокринологічну з області нам вдалося.
Так, вона була також запланована в цьому проєкті.
Дитячий, дорослий і хірург по діабетичних стопах по Національній службі здоров'я. Все-таки ми це закінчили, то, що запланували. Не в тому об'ємі, що планували, ну але нічого, все попереду.